Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Українські порти на Дунаї за минулий рік перевалили 16 мільйонів тонн вантажів, що втричі більше, ніж за довоєнний максимум. Про це повідомив віце-прем'єр Олександр Кубраков. Цього року цей показник хочуть збільшити до 20 мільйонів тонн. Водночас є потреба в інвестиціях у дунайські порти не менше 120 мільйонів доларів. Гроші готові надати міжнародні партнери, зазначають у Міністерстві інфраструктури. 50 українських лікарень зможуть живитися від сонця. На них встановлять гібридні фотоелектричні станції, які складаються з сонячних панелей, інверторів та системи збереження енергії. Завдяки таким станціям під час аварійних відключень, операційні реанімації та відділення із новонародженими і недоношеними дітьми будуть забезпечені необхідною електроенергією. Кожна станція може забезпечувати безперебійну роботу мінімум протягом 2-3 годин. Наразі таке обладнання вже встановлюють у Чернігівській обласній дитячій лікарні та Іванківській центральній районній лікарні. Стати псевдоволонтером за 6 тисяч доларів і виїхати за кордон за системою «ШЛЯХ» пропонував одеситам мешканець Чорноморська. Його затримали співробітники СБУ якраз під час отримання чергового траншу. За ці кошти чоловік організовував внесення в єдиний реєстр дані своїх клієнтів, а ті безперешкодно перетинали кордон, бо нібито везли гуманітарні вантажі. Чоловіку-організатору схеми загрожує до 9 років позбавлення волі. Ще одну схему видачі фіктивних довідок для виїзду за кордон для ухилянтів реалізовувала жінка з Білгорода-Дністровського. Пакет документів по догляду за хворими родичами за її допомоги отримали 18 чоловіків призовного віку, які виїхали за кордон. Схема діяла з липня минулого року. Жінці загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 7 років.
Жінка на своєму автомобілі перевозила ухилянтів разом з їхніми хворими родичами через пункти пропуску до сусідньої держави, після чого того ж дня поверталась підопічними, але вже без їхніх доглядачів.
Кіберполіція викрила одесита, який нелегально міняв гривні на рублі. Для цього він створив спільноту у месенджері. Для реалізації схеми чоловік використовував банківські картки, оформлені на підставних осіб. За свої послуги він отримував з клієнтів близько 30% від суми переказу. Чоловік встиг провести понад 5 тисяч операцій більше ніж на 5 мільйонів гривень. Тепер йому загрожує кримінальна відповідальність за незаконні дії.
В'язень продавав неіснуючі телефони. Свій бізнес чоловік вів безпосередньо із колонії. Кілька років тому його засудили до 5 років позбавлення волі за скоєння ряду крадіжок. Та й за ґратами він вигадав спосіб пошукати людей. В інтернеті пропонував людям придбати телефон за низькою ціною на умовах передоплати. Коли ж торговець отримував від покупців передоплату, то припиняв виходити на зв'язок. Всього за кілька днів у такий спосіб зловмисник заробив 3600 гривень. Тепер йому загрожує ще додаткових 3 роки ув'язнення. Сьогодні як мінімум 6 судів Одеси отримали повідомлення про замінування їх будівель, а окружний адміністративний суд навіть двічі. Після відповідних перевірених робіт фахівці вибухотехнічної служби та Нацполіції вибухових пристроїв не знайшли. Варто додати, що це вже не перший випадок за останні дні. Лише позавчора повідомлення про замінування надходили в Приморський та Малиновський районний суди.
Сьогодні о 8 ранку у нас розпочався день з мінування будівлі суду. Після дослідження будівлі вибухових предметів не було знайдено. Але знову ж таки о 10:45 у нас повторне мінування будівлі суду. Ми отримуємо повідомлення від служб відповідно, іде оголошення по будівлі суду через гучномовець. Ну, відповідно, люди покидають будівлю суду. До початку війни, можливо, ми посміхались. Ну да, комусь щось не подобається. Коли йде на сьогодні триває війна, то до цього, мабуть, треба ставитися трохи серйозніше.
Також в Одеському окружному адміністративному суді розповіли, чому саме визнали протиправним тариф на користування муніципальними парковками у 20 гривень на годину, який міськрада прийняла у липні 2022 року. Нагадаю, голова Асоціації автомобілістів Одеської області Сергій Степовик звернувся до суду з вимогою визнати таку вартість парковки протиправною, зокрема через те, що замість запланованих 1409 платних майданчиків мерія облаштувала лише 70. Тому, на думку активіста, і ціна за паркування виявилась зависокою. Проте мерія подала апеляцію.
Основних висновків, яких дійшов склад суду в даній справі, зводиться до того, що саме законом чітко і доступно визначено, що відведені місця для паркування – це місця на проїжджій частині і спеціально облаштовані місця – це місця за межами проїжджої частини, які облаштовуються. При цьому закон вимагає для спеціально облаштованих місць для паркування встановлення паркування на виїзд і на в'їзд. Тобто, відповідно, законодавець розмежовує ці два майданчики, вони не є тотожними. Тому встановлення єдиного тарифу для цих місць для паркування, вони, можливо, є необґрунтованим, оскільки вартість паркування на одному і на іншому, ми розуміємо, що вона може бути різною. І ось тут постало питання чіткого розуміння закону. Суд виніс рішення.
Закон про рибну реформу набуває чинності у п'ятницю 28 квітня. Це передбачає створення системи «Є-риба», видачу дозвільних документів в електронній формі, забезпечення всіх риболовних суден засобами дистанційного контролю. Також повноцінно запрацюють електронні аукціони на право промислового вилову риби. Для цього вони проводилися як урядовий експеримент. Передбачається, що механізм торгів створить рівні умови конкуренції та рівний доступ до промислу для нових суб'єктів господарювання. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.